Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні в мене кілька важливих повідомлень для українців. Почнемо ми зі скандалу, зі скандальної новини, яка трапилась на території Польщі, і далі до інших не менш важливих і серйозних тем. Тому дуже вас попрошу підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили, втиснути вподобайку, щоб це відео поширилось. Ну і так само репости та коментарі також дуже допоможуть розповсюдити інформацію. Також для всіх рекомендація підписатися на мій instagram, де також щоденно важлива інформація в коротких відеорілсах. В описі під відео є посилання, підписуйтесь також. На одній із автозаправних станцій у Варшавському районі Прага-Північ агресивний 38-річний поляк напав на українку. Як повідомляє сайт поліції Польщі, все почалося після того, як українка, працівниця АЗС, яка обслуговувала поляка, помітила, що один із клієнтів сховав до кишені енергетичний напій і зробила йому зауваження. У відповідь чоловік, який перебував у стані сильного алкогольного сп'яніння, почав погрожувати жінці. Зокрема, він виголосив фразу «Треба вас утилізувати», після чого додав: «Побачиш, я тебе все одно утилізую». Ой, який супермен. 47-річна працівниця негайно викликала поліцію, яка прибула на місце та затримала 38-річного чоловіка. Після перевірки алкотестером виявилося, що той мав у крові аж 2,5 проміле алкоголю. На підставі зібраних доказів йому пред'явили звинувачення у погрозах щодо громадянки України. На папері за це загрожує до 3 років позбавлення волі. Я би також підтримував, щоб цього громадянина Польщі десь помістили в окреме місце, щоб подумати над своїми діями, над своїми погрозами, над тим, що він робить. Тому що громадянка України, обслуговуючи його, працюючи легально в Польщі, нічому не винна тому, що він п'яний і в голові вата. На жаль, такі також є. Ви знаєте, моє ставлення до Польщі та до поляків, воно завжди позитивне, воно завжди привітне. Мене багато є знайомих, друзів в Польщі, поляків, з якими я до сих пір в хороших відносинах підтримую зв'язки і все нормально. Але є одиниці з ватою в голові, давайте я не буду якось по-іншому говорити, з ватою в голові, і вони є, вони ображають, вони роблять противозаконні дії, яких треба карати, пресікати. Правильно зробила українка, повідомила в поліцію, погрожував, допогрожувався. Це не можна, це карається законом. Все вірно, є моя рекомендація до всіх громадян України. Якщо ви стикаєтеся з погрозами, з якимось насильством, з булінгом, не входити в конфлікт, з тими чи іншими громадянами тих чи інших країн, тому що я не говорю зараз тільки за Польщу, це може бути в будь-якій країні, а телефонувати до поліції, нехай поліція приїжджає та розбирається з ситуацією. Для чого вам це терпіти, для чого ця людина потім буде далі ходити і говорити дурниці, погрожувати, а може і якісь фізичні дії робити. Нехай подумає трошки десь в окремій камері, можливо, до нього дойде. Наступна інформація також стосується Польщі, і Польща не прийматиме мігрантів. Це вже рішення Єврокомісії. Це не стосується українців, зразу скажу, але українці посприяли тому, що Польща має інші вимоги, інші правила по відношенню до всіх інших європейських країн. Ви знаєте, що в Європі є така річ, якщо приїжджають якісь мігранти до якоїсь певної країни, а їх там є багато, ця країна вже багато прийняла, то цих мігрантів розподіляють по інших європейських країнах. Якщо країна відмовляється їх приймати до себе, то вона за це платить певні штрафи. Ну, я про це також розказував давненько, але було. І от Польща у зв'язку з тим, що вона прийняла мільйон українців, сказала: дивіться, ми прийняли мільйон мігрантів з України, ми не хочемо приймати в розповсюдженні інших мігрантів, які легально чи нелегально приїжджають до Європейського Союзу. Там будуть вони працювати, не будуть, нам байдуже. Ми не хочемо їх в себе, тому що в нас і так є багато мігрантів з України. І Європейська комісія дозволила Польщі це робити. Ну, тобто не приймати інших мігрантів у зв'язку з розподіленням їх по Європейському Союзу. Міграційний пакт – це своєрідна збірка правил, спрямованих на впорядкування правил міграції та надання притулку в усьому Євросоюзі. Його положення передбачають запровадження механізму рівномірного розподілу відповідальності між членами ЄС за прийом мігрантів та біженців, а також зміну процедури надання притулку. Норми мають набути чинності у червні 26-го року. Ось ці нововведення з червня 26-го року не будуть змушувати Польщу приймати на свою територію мігрантів, які приїжджають, ну не знаю, наприклад, до Німеччини. Німеччина буде їх віддавати, перенаправляти по інших європейських країнах, але до Польщі ні. Ще маленьке уточнення. У вівторок, 11 листопада, Європейська комісія оголосила, що такі країни, як Польща, Хорватія, Чехія, Австрія, Болгарія та Естонія, матимуть право подати заявку на часткове або повне звільнення від прийняття мігрантів за системою переселення ЄС наступного року. Тобто Польща вже отримала це погодження, а інші країни, які я щойно сказав, будуть мати таку можливість і частково або повністю бути звільнені ось з цього міграційного пакту. І ще на завершення цього відео я хотів зачитати, сказати повідомлення, заяву від міністра оборони Польщі, який вчора на святкуванні Дня Незалежності Польщі теж згадував Україну і все, що відбувається. Під час учорашніх урочистостей до Дня Незалежності Польщі міністр оборони Владислав Косіняк-Камиш наголосив, що боротьба українців із російською агресією – це також боротьба за безпеку всієї Європи. Українці воюють і за те, щоб ми жили в безпечній країні, у Європі, яку не охопила війна від краю до краю. Зазначив міністр, підкресливши, що підтримка України – це не лише гуманітарний жест, а й національний інтерес Польщі. Він також повідомив, що до військових навчань уже долучилося понад 200 тисяч молодих поляків, а ще 300 тисяч проходитимуть підготовку найближчим часом. За його словами, це і є практичний щоденний патріотизм. Хотілося, щоб всі в Польщі, які зараз при владі, мали подібну думку і не розказували протилежні речі. Тому що сьогодні Польща, чи завтра, чи післязавтра, чи вчора, як підтримувала Україну і буде її підтримувати, то Україна буде сильнішою, вона буде мати можливість далі оборонятися, відбиватися. Те саме стосується і інших європейських країн. Але якщо влада кардинально змінить свою думку, ну, поміняється, щось відбудеться, і вони скажуть, та ні, давайте ви там самі, ми самі, все. Ну то звичайно, що Польща буде мати зовсім інший кордон з Україною. Тобто буде мати зовсім іншу Україну через кордон. Вже не буде така, як вона зараз є. І точно їй це не сподобається. Як би там хто що не говорив поганого чи якогось такого, що ми не любимо, нам це не подобається, це одиничні випадки. Взагалом Польща та поляки підтримують Україну та українців. Хотілося, щоб це не змінювалося. Хотілося, щоб ця допомога, ця підтримка була і надалі такою. Тоді Україна зможе далі вистояти, а Росія не зможе. І тоді, коли Росія не зможе, ми і далі будемо співпрацювати з Польщею, розвиватися і один одному допомагати. Друзі, ось такою інформацією, такими заявами я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, підтримали це відео вподобайкою та не забули підписатися. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.